Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарю вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі і навіть компліменти. Мені дуже приємно і це мотивує мене працювати для вас і надалі. І так, постійна рубрика «Було, є, буде». Те, що було, це або вже відбулося, або ось-ось у вас почнеться. Тобто у кожного по-різному. Але перша карта її енергії або події – це як сигніфікація. Якщо вам підходить, у вас щось відбувалося, Боже, або почало відбуватися якісь такі події, да, то це для вас розклад. Приймайте во благо, робіть висновки і буде вам щастя. Поїхали. Було, є, буде. Дивіться, повішений, да? Це на те, що було. Це старший аркан, тому такі події, такі, скажімо, всі енергії та події будуть якийсь тривалий час, ніж там ну, інші карти, скажімо так. Да? І тут період був, коли ви свідомо відмовлялися від чогось, про мудрість, про самопожертву задля досягнення мети. Тут про відданість, у когось релігійність відіграється, да? Тобто кудись, ну, можливо, почали, не знаю, в церкву ходити, да? Або чимось, щось вивчати, якусь релігію, наприклад. Карта каже про сильний характер, високий інтелект, підвищену інтуїцію. Карта каже, що ви під захистом вищих сил, у когось відкрилися надприродні можливості. Тут про початок якогось нового житті. Зупинка в справах. Карта каже, що ви були відкритими до змін, да? Або вам треба було бути відкритими. Тобто, скоріш за все, у когось були з вас якісь пропрацювання, да? Можливо, ви саме і пропрацьовували страхи, наприклад. Да? Тобто, ну, люди бояться змін, тому що вони здебільшого зміни, скажімо так, вони сприймають як втрату чогось, да? От щось уходить, щось змінюється, і люди сприймають як втрату, а треба навпаки бути відкритими, тоді зміни проходять екологічно, да? Не треба змінам чинити опір, тому що вони все одно приходять. Все життя – це зміни. От. Ну і звісно, тут карта каже про те, що якщо світ перевернувся, ти теж ставай на голову, да? Можливо, ви підлаштовувалися під якусь ситуацію, наприклад, да? Але загальне значення, тут людина сама себе свідомо, скажімо так, підвісила, да, задля того, щоб передивитися якусь ситуацію, пропрацювати щось всередині себе, наприклад, да, роздивитися. Тобто тут була свідома зупинка у справах. Шістка кубків – це те, що в нас наразі.
Дивіться, в такій позиції це про зміни в житті та роботі. Тут оновлення одразу в декількох сферах життя. Карта каже, що треба відпустити минуле. Старі почуття заважають відчути смак сьогодення. Час почати життя з чистого аркушу. Зрозуміло, да? От вам і зміни в декількох. І, скоріш за все, ну, хто ще тут не відпустив, дивіться, але тут карта вам каже, ви під захистом вищих сил, вам треба пропрацювати свої страхи. От, і тоді усі ці зміни в декількох, <coughs> вибачте, сферах життя, вони будуть для вас екологічними та класними. От, тобто ви будете, ну, спокійно все переживати, да, і сприймати радісно якісь новшества в вашому житті. Двойка кубків – це те, що буде. Тут про внутрішні сумніви. Щастю заважає нерішучість або якийсь болісний досвід минулого заважає отримати щастя тут і зараз. Да? От, карта каже, не перекладай відповідальність на інших, ти ще не готовий до нового союзу, але це не означає, що в вашому житті немає місця щастю та коханню. І дивіться, це сильна карта, і її вплив буде благосним, не дивлячись на інші карти, да, та її взагалі положення. Тож, будь ласочка, відпускайте минуле, не треба довго залишатися так само, навіть свідомо, в такому підвішеному стані, розумієте? Тому що і тут у вас, і тут про одне карта каже, час відпустити минуле. Не можете самі, будь ласочка, звертатися до спеціалістів, до мене або до інших, тому що коли ми чіпляємося за минуле, це означає, що в нас внутрішні якісь негативні є установки обмежуючі, тому що де у когось буде низька самооцінка, наприклад, і інші блоки всередині, їх треба пропрацювати, це вони вас лякають. Низька самоцінність, да, так само, ой, я зараз це втрачу, а я більше такого не зможу для себе здобути, або ще щось. Да? Тобто тут просто треба прокачати якісь особисті свої якості, і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.